Покращення вже завтра не влаштовує громаду. Діяти вимагають вже сьогодні. З такою вимогою завітали два депутати міської ради та мешканці вулиці Стефаника до начальника Бориспільського РП Андрія Мендзюка. Містяни скаржаться на низьку напругу. Пан Андрій розповів про стан справ.
До мене прийшли наші два депутати міськради, Годунок і Мартишко, з жителями вулиці. Занижена напруга по лінії, і вони хотіли вирішити це питання. Неодноразово звернення були від них. Я пояснював, що даний об'єкт знаходиться в інвестиційній програмі товариства, виготовлений проєкт вже був на відповідні роботи. Будівельно-монтажні роботи становлять там більше 400 тисяч гривень по проєктно-кошторисній документації.
Така відповідь не задовольнила ані депутатів, ані містян. Якщо за 2 тижні напругу не приведуть до норми, вони мають намір люструвати начальника, реприватизувати Бориспільське РП «Київобленерго» до держави і блокувати роботу підприємства.
Це зараз вже Андрій Іванович розказав трошки так уже більш-менш спокійно, а в п'ятницю це було зовсім неспокійно, розумієте? І навіть була вже така, як кажуть, виникла необхідність, що каже, ми взагалі закриємо РЕС, віддамо їм ключі, і хай вони стають і керують РЕСом, це два депутати, розумієте? Тому що не можна так зразу приводити людей, блокувати роботу. Якщо зараз заблокувати роботу, і люди звідти підуть, ті самі диспетчери, підуть ті бригади, як кажуть, по домам, що буде заблокована робота. Ну, може, світло побуде, може годину, може дві, а може п'ять, якщо не буде вітру. А далі що? Далі повний колапс. Не буде подаватися електроенергія ні в місто, ні в район, ні в аеропорт, ні на друге підприємства, які розташовані на території міста і району. Це не методи роботи із підприємством. Його не можна зараз захвачувати, не можна призупиняти його роботу.
У власності Бориспільського РП 342 трансформаторні підстанції. Лінії електропередач у районі будувалися в 60-х-70-х роках минулого століття. Зараз встановлюють нові розвантажувальні підстанції згідно з інвестиційною програмою. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».